Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, зараз Саша Ковальов доєднається до нас із цінами на газ, тому що рекордні ціни на пальне зараз фактично.
Угу.
І цієї осені вартість одного літру бензину і дизпалива перевалила за позначку 60 гривень. Така дуже важлива психологічна позначка, перш за все. І рекорди фіксують і у вартості, власне, за літр автогазу теж.
Ну от ми бачимо, Саша вже стоїть на фоні стели на одній з АЗС. Саш, розповідай, будь ласка, що відбувається зараз з цінами на пальне і які, можливо, прогнози є? Чи знизяться, чи навпаки чекати підвищення і зростання?
Привіт, колеги. Ну от дійсно цьогорічна осінь стала неабияк складною для українських водіїв. Тривалий час психологічною позначкою такою у вартості бензину були 60 гривень. І на початку цієї осені паливні експерти говорили, що АЗС будуть усіма способами отримувати цю позначку, аби ціна не перевалила за неї. Проте, як ми знаємо, на багатьох АЗС вартість бензину була і подекуди залишається от більшою за 60 гривень. І ще одним здивуванням от для українських водіїв цієї осені став газ. Власне, ціни на газ водії вже звикли до такої от цінової політики, коли скраплений газ коштує ну приблизно там половину вартості бензину або ще й менше. Проте станом на зараз його вартість постійно збільшується, і на окремих АЗС вже можна побачити вартість бензину 35 гривень за літр. І якщо, приміром, у вересні, ну от його вартість становила 26 гривень. Напередодні я поспілкувався із паливним експертом Сергієм Куюном, і от він спеціально для сніданку розповів, чому ситуація із газом погіршилася, і за його словами, усе через логістичні проблеми. Більшість скрапленого газу в Україну доставляють вантажівками, тож у зв'язку зі страйками перевізників на польському кордоні наразі в Україні є дефіцит цього пального. Коли ситуація зміниться, давайте далі послухаємо.
Чому саме по скрапленому газу бачимо таку ситуацію? Тому що через польський кордон до нас потрапляє автотранспортом 30% всього імпорту скрапленого газу. Це дуже багато. Думаю, що ця ситуація, вона ще протримається напруженою десь 2 тижні. Саме стільки, за нашими оцінками, потрібно, щоб привезти необхідний обсяг газу з нових напрямків. І, відповідно, після цього, я думаю, що ціна вже стабілізувалась, вона вже не буде зростати.
Колеги, ну от, власне, почули коротко, і глядачі почули коротко думку експерта, власне, щодо газу встиг його розповісти. Станом на зараз у столиці почалася повітряна тривога. Зараз на фоні можете почути звук сирени. Ну і, власне, разом з знімальною групою їдемо вже в укриття, в безпечне місце. Друзі, бережіть себе, якщо в вашому регіоні також почалася повітряна тривога, намагайтеся бути в безпечному місці. Колеги, вам слово.
Спасибі, бережи себе, дійсно.
Так.
І зараз ви бачите, що сирена шириться по всій фактично території України. Ми зараз намагаємося з'ясувати, що відбувається. Після короткої паузи зрозуміємо, що і вам детально пояснимо, що робити, як робити.
Бережіть себе, будь ласка.
Але поки, да, намагайтеся бути в безпечному місці. Спасибі, Саша Ковальов.
За мить повернемось.
Сніданок триває.